Уявіть компанію, яка нарешті наважується вийти на міжнародний ринок. Багато ентузіазму, багато планів, але вже через кілька місяців збитки, втрачені гроші і повне розчарування. Чому так стається? Бо більшість компаній наступають на ті самі граблі, обирають не той ринок, звертаються не до тих покупців і діють на свій страх і ризик, без досвіду та правильних навичок. Ці помилки майже неминучі. Але експорт не обов'язково має бути болючим і збитковим. Ми створили рішення, яке мінімізує всі ризики. 90% роботи робимо ми. Перевіряємо ринок, підбираємо покупців, оформляємо документи. Ваші 10% – це стратегічне рішення, які ви приймаєте разом з нами. Експорт – це не страшно і не складно, якщо робити його з тими, хто вже це вміє. Спробуйте почати правильно, і перші результати вас здивують.